І я хочу звернутися до кожного, щоб ви пам'ятали, не вірувати в Бога, коли йдемо за пакунком або за їжею, бо треба так прийти. Треба вірити, тому що ви бачите, що робиться навкруги. У нас на сьогоднішній день, дякуючи Богу, ми лягаємо спати в свої ліжка, в свої будинки, ми живі, ми здорові. Наші сусіди херсонці на сьогоднішній день, хто залишився без житла, хто залишився без життя. Тому давайте будемо допомагати один одному. Якщо є у когось більше, поділіться з ближнім. У кого є, пойдіть попросіть. Я знаю, що завжди у вас допомагають. І ще раз вам дякую від всього населення, яке є, за ваш труд, за те, що ви допомагаєте не тільки духовно і продуктами, а ще й все ж таки йдете на те, щоб наші люди вірили. Хоч що-небудь.
І, і вам дуже дякуємо.